Привіт всім! Ми відправляємось в село Андріївка, розташоване в 30 кілометрах від міста Білгорода-Дністровський в Одеській області. Будинок одноповерховий, дах покритий шифером. Фасад привабливий, з міцними стінами та сучасними пластиковими вікнами. Зелений колір додає споруді трохи яскравості. Огорожа з кованими елементами та масивними стовпчиками виглядає надійно. Земельна ділянка велика, площею 38 соток. В оголошенні вказаний кадастровий номер земельної ділянки. Загальна площа будинку становить майже 67 квадратних метрів. Хата має 3 кімнати. Стан житловий. Планування комфортне для життя сімей з дітьми або без. Стіни покриті шпалерами, в деяких місцях потребують ремонту. Підлога покрита лінолеумом. Стеля проста та побілена. Меблювання є, але воно потребує або заміни, або реставрації. Що ж до комунікацій? Опалення твердопаливне, є електрика. Інформація про наявність газу в оголошенні не вказана. Зручності – туалет у дворі. Це, звичайно, не ідеал, але цілком поширена практика в українських селах. А тепер трохи поговоримо про населений пункт та його інфраструктуру. Село велике. Тут проживає більше тисячі осіб. Воно знаходиться в 20 кілометрах від Дністровського лиману. Подивіться, наскільки гарна тут місцевість.
В пішій доступності від будинку є школа, дитячий садок, ринок, магазин та кіоск. Це дуже важливо для комфортного життя в селі. А тепер ціна. Вартість будинку складає $5500. Так, він потребує вкладень та рук, але потенціал у нього величезний. Посилання на цей будинок я залишаю в описі до відео. Підписуйтеся, ставте вподобайку та пишіть коментарі. Попереду ще більше оглядів недорогих будинків, де реально можна жити з самого першого дня. До нових зустрічей у наступних відео.